Доброго дня! Сьогодні ми висловлюємо щиру подяку українським добровольцям, що першими піднялись на захист нашої батьківщини, та вшановуємо пам'ять загиблих героїв. чотирнадцятого березня в Україні відзначають день, присвячений добровольцям, які стали на захист батьківщини у найскладніший час її історії. Це свято встановлено на честь людей, які, не маючи обов'язку, добровільно пішли захищати свою землю від ворога. Більшість добровольців приєдналися до армії і добровольчих батальйонів у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна стала перед величезною загрозою з боку Росії. У перші місяці після початку агресії на Донбасі, коли українська армія була недостатньо підготовлена і не мала необхідної кількості бойових підрозділів, величезну роль відіграли добровольчі батальйони. Вони сформувалися з активістів, військових резервістів, цивільних осіб і ветеранів, які вирішили взяти на себе обов'язок захищати країну. Одним з таких батальйонів був «Азов», який став відомим не тільки в Україні, а й за її межами. Також популярними стали батальйони «Донбас», «Шахтарськ», «Айдар» та інші, які діяли в найгарячіших точках на сході України. Добровольці не лише забезпечували оборону стратегічно важливих об'єктів і населених пунктів, але й брали активну участь у звільненні міст і сіл від проросійських сил. Їхній внесок у боротьбу за суверенітет і територіальну цілісність України беззаперечний, і вони стали символами незламності та патріотизму. Завдяки їхній мужності та відвазі багато міст і селищ, які могли б стати ареною для ще більшого насильства, змогли б стояти перед ворожими атаками. День українських добровольців є нагадуванням про те, яку високу ціну заплатили ці люди за свободу і незалежність. В Україні активно організовуються заходи, присвячені цьому дню. Урочисті заходи, покладання квітів до пам'ятників загиблим героям, тематичні виставки, а також церемонії нагородження добровольців. У цей день також згадують і тих, хто віддав своє життя, борючись за батьківщину. Важливо пам'ятати, що їх героїзм і самопожертва стали основою для збереження незалежності України.
Українські добровольці – це люди, які не мали жодних зобов'язань перед армією чи державою, але вирішили стати на захист своєї країни, коли вона опинилась на межі знищення. Їх героїзм, мужність і відвага назавжди залишаться в історії України як приклад справжнього патріотизму та відданості своїй батьківщині. Вони заслуговують на наше глибоке вшанування та пам'ять. Слава Україні! Героям слава!